А зараз хочу зробити огляд електровелосипеда. За основу був гірський велосипед Cross Hunter, 29 колеса, 20 рама. Так, на даний велосипед поставлено фактично все, що можна поставити на електровелосипед. Приводом слугує електроколесо mxsus на 500 Вт. Батарея 15 Ах, контролер 22 А. Під рамою я встановив замок, щоб можна кріпити велосипед противогонний. Так, далі. Що в мене встановлено на велосипеді? Ось така фара Giyo, в принципі, непогана. На ній йде ближній та дальнє світло. Також стробоскоп, і можна включити і те, і інше. Максимальна потужність. Видає 1000 люменів. Батарейка, здається, 4400 мА. Далі поставив ось такий велосипедний комп'ютер. Доволі цікава штучка. Ціна не дуже велика, показує все, що необхідно велосипедисту. Швидкість, дистанція, час, температура. Ну, непогана річ. Так, перемикач швидкостей. І ось така цікава ручка. В більшості електровелосипедів ставиться курок. У мене є замок запалення, вольтметр. За допомогою нього класно контролювати рівень заряду батареї. 54 повний заряд і 42 повний розряд. Ручка ось такого типу, газова, зручна, мені подобається. Так, на задні прибори я встановив ось такий перемикач, повороти, лівий, правий і блималка. Ось так воно виглядає ззаді. Це окремо керується від пульта, а це фонарь стоп. Є різні режими, стробоскоп, швидше, повільніше, просто горить. Ось так запалюється. І ще дуже цікава функція, коли тормозиш, то велосипед включає стоп. Ось так.
В ньому встановлений датчик. Коли зупиняєшся, загорається більш потужне світло. Так, перемикачі з поворотів. Теж необхідна річ, якщо ви їздите по місту. Так, лівий поворот. Воно видає сигнал, світиться і показує на самому контролері. Підсвічується кнопка блакитним кольором. Також правий поворот. Доволі цікава штука. Так, просто загораються повороти. Переключаємо далі режим. Так, це ми вимкнемо. Так. Червоне загорається. Аварійка. І просто вимикається. Так, ще збираюся поставити телескопічні дзеркала. Замовив їх на AliExpress. Ще в дорозі. Коли прийдуть, доповню відеоогляд. Повинні бути якраз на відстань, яка необхідна. А також залив в камери антипрокольну рідину. Був курйозний випадок трошки недавно. На покришці написано мінімум і максимум. Мінімум 2,8 бара, максимум 4,6. Ну і що ви думаєте, накачав я 3,5 бара і в мене вибухнула камера. Довелося купувати нову. Так що качайте колеса на 2,6 бара. Цього буде достатньо. Не повторюйте моїх помилок. <laughs> Так що ось такий повний фарш, який тільки можна поставити на велосипед. Якщо ви знаєте, що можна ще довстановити, пишіть коментарі. Буде цікаво почитати. Так, не забувайте підписуватися, коментувати, ставити лайки. А на цьому все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!